Музей Волинської ікони поповнився новими експонатами. Знайдені у храмах, підвалах та на горищах образи відреставрували та повернули на батьківщину. Ікони, розповідають, у музеї перебували у плачевному стані. Облізла фарба, струхла деревина та деформоване полотно. Звідки саме ці ікони достеменно невідомо. Втім, частина належала храмам Української греко-католицької церкви. Їхню історію владика Йосафат порівняв із подіями, які нині переживає українська нація.
Те саме, що відбувається сьогодні із тілами, із душами українського суспільства, оці рани, пережиття, втрати, ми це все бачимо теж і в тих іконах, які теж пережили свої болісні періоди, може, людської якоїсь байдужості, може, якихось певних складних обставин.
Ікони передали у Національну академію образотворчого мистецтва та архітектури ще у дві тисячі вісімнадцятому. Рік тривали роботи, ще рік експонати перебували під пильним наглядом спеціалістів, адже невідомо, як саме поведе себе образ.
Це були полотна з заломами, з осипами фарбового шару і левкасу. Та робота, яка передається у Національну академію, вона дійсно віддається в роботу дипломникам, випускникам, які вже мають досвід роботи з пам'ятками.
Нині презентують сім творів олійного живопису, які волинські іконописці створили у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті. Образи відрізняються сюжетами, складністю композицій та колоритом. Страсну тематику добре помітно в іконі розп'яття.
Богородиця зображається, як, коли вона плаче і заламує руки, от вона склалась руки у молитві. Коли зображення сонця і місяця ми так само можемо побачити оцей драматизм події автор підкреслює такими темними хмарами затемнення сонця при розп'ятті Ісуса Христа. Тобто якісь оті моменти євангельські, вони втілюються і в тій роботі.
Ікони коронування Богородиці та святий Антоній Падуанський демонструють костельний живопис кінця вісімнадцятого століття. Цікавий приклад академізму дев'ятнадцятого століття – образ зі святим Георгієм і святим мучеником князем Чернігівським Михаїлом. За словами Тетяни Єлісєєвої, цей твір створили на замовлення конкретної людини.
Воїни за віру Христову, мученики за віру Христову, вони втілені на тій прекрасній роботі, яка була вже написана відповідно, знову ж таки, в академічній манері для одного із православних храмів нашої Волині.
У якому стані були ікони та яку роботу над ними провели реставратори, добре помітно на світлинах, зроблених до відновлення. Відреставровані пам'ятки вкотре свідчать про багатогранність давнього сакрального мистецтва Волині. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
І якщо говорити про